Як не дивно, говорить про це поки що не головнокомандувач, а власне самі ж окупанти, оці їхні всі так звані Z-воєнкори пишуть, що був цілий рій дронів і також атаки ракетами «Нептун». Здебільшого по Севастополю, там по трьох районах цілилися буцімто по теплоелектростанції, що, як ви і сказали, не може не радувати, так, нехай там теж розуміють, з чим ми стикаємося. А також по трьох, ну, скажімо так, морських, не об'єктах, а районах, давайте так, це бухти, власне, Балаклава, Інкерман та мису Фіолент. А що там може цікаво бути розташовано?
Я думаю, що коли ми говоримо про те, що виноситься з Криму вперед ногами, то ну, мені хотілося б, як вам, можливо, щоб винесли там колону тих чиновників на чолі з Аксьоновим, тому що від них дуже багато зла, ми це знаємо. А якщо ми говоримо в тому числі про ресурсність, мілітарну ресурсність російських окупантів на тимчасово окупованому півострові, то, звичайно, мова йде, <clears throat> даруйте, про в тому числі системи протиповітряної оборони, наприклад, так? Можливо, також неможливо, я думаю, що це є ціллю для сил оборони, також майданчики, де запускаються ті самі шахеди або працюють інші дрони, яких дуже багато летить по Україні. І, власне, все-таки пріоритетність – це системи протиповітряної оборони, тому що якщо це буде зруйновано, як отой захисний редут в нашому, ну, звичайно, в нашому небесному просторі на тимчасово окупованому Кримом, то, звичайно, ми говоримо про те, що далі будуть летіти вже і ракети, далі можуть відпрацьовувати інші засоби вогневого ураження, які будуть вибивати, ще раз скажу, ресурсність російських окупантів. Тому що, ну, сьогодні ми, от новина крайніх годин, так, що техніка з Криму або через Крим йде там по так званому сухопутному коридору, там через Запорізьку або тимчасову частину тимчасово окупованої Херсонської області. Куди ця техніка військова йде? Зрозуміло, для підсилення ворожого контингенту як на Херсонщині, в тому числі це можливо, допускаємо, так, на запорізьких напрямках і, власне, на Времівський плацдарм або Велику Новосілку. Так? Тобто мілітарний хаб Крим, таким, як його створили сьогодні окупанти, він саме для цього і використовується в тому числі. Чому я кажу про пріоритети? Чому наголошую на системах протиповітряної оборони? А системи протиповітряної оборони – це ж не лише пускові установки, власне, так? Це і в тому числі і склади або арсенали з БК відповідними, це, звичайно, і системи РЕБу, це, звичайно, РЛСки, які є очима і вухами російських окупантів не лише в Криму, а й працюють в тому числі по, зокрема, нашому півдню. І все це треба знищувати, так, для того, щоб ми далі займалися деокупацію нашого тимчасово окупованого півострову. Власне, оці елементи на сьогодні знищуються. І ви бачите, якщо ми говоримо про незаконність так, об'єкту, так званий Кримський міст, він не є на сьогодні пріоритетним. Однозначно він буде знищений. Це як Крим наш, український, так? Але сьогодні пріоритетність саме в тих напрямках, саме в тих об'єктах, про які я зараз і сказав.
Ви от згадали про пересування військ, так, про їхню логістику. І от цікаво, що буквально пару хвилин тому радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявляє, що останніми днями сильно сповільнилися оці пересування, і в першу чергу, що стосується не живої сили, а саме техніки, що значно-значно зменшилися оці колони і взагалі кількість, яка фіксується нашими громадянами. Це свідчить про те, що у росіян вже зменшуються ресурси, чи вони чомусь зараз кудись їх хочуть перенаправити по іншому напрямку?
Ну, давайте так, потужності і ресурсність окупантів, вони, звичайно, зменшуються. Сьогодні я бачу, як деякі мої колеги, вони оцінюють певні можливості ворога як такі, що дійсно зменшуються, і я з цим погоджуюся, тому що, ну, по-перше, дивіться, сьогодні на полі бою ця механізована компонента ворожа, вона використовується, але менше стало уражень. Це не від того, що сили оборони стали гірше працювати, а якраз навпаки, тому що сили оборони дуже багато вибили і вибивають там бойових броньованих машин. Якщо ми говоримо, наприклад, там про бехи, БМП, зокрема, там про БТРи, або про реактивні системи залпового вогню. Це значить, що їх на полі бою дійсно стало менше. Тому і це показник. Я не кажу про те, що ресурсність ворога, воно сьогодні критично для нього знизилася, але ця ресурсність, вона стає меншою. І якщо подивитися на оцінки і наших очільників військово-політичних, подивіться, головком Сирський також говорить про відповідний напрямок і говорить про те, про що ми всі теж говоримо, що ворог надзвичайно переважає нас у живій силі. І вже менше говоримо, можливо, там, ні, так, звичайно, артилерія у них сильна, так багато цих одиниць бойової техніки, цих артилерійських систем, там авіація взагалі теж, на жаль, є повна перевага. Але про механізовану компоненту менше, її дійсно стає менше. І сьогодні військово-промисловий комплекс Російської Федерації, на мій погляд, він все-таки не здатний повноцінно випускати таку кількість продукції, яка військового характеру, яка може заповнювати оці прогалини. Тобто, якщо вони м'ясо ще знаходять для того, щоб кидати його в штурми, то з бойовою технікою сьогодні вже виникають проблеми.
Угу. Дякую. І от ви до цього згадували про те, що в Грозному також було гучно. От буквально зараз це також перед моїми очима. В Сочі об'явили план «Ковер», <laughs> як у них це цікаво називається постійно. Тому що теж була атака дронів, тобто летіло, як бачимо, не лише на наш Крим, а й загалом по всьому тому напряму, от на Кавказ долетіло, і в тому числі і по Грозному, там навіть сам Кадиров вийшов, сказав, що от постраждали четверо чеченських силовиків там і так далі. Що у нас там є цікавого, що ми можемо уразити? Тому що, ну, ми так не людині, яка не сильно посвідчена в це, ну, може здаватися, що загалом цей регіон, він більше як політично має сенс, ніж військово. Чи виправте мене?
Ну, давайте так, Сочинська агломерація, назвемо її так, вона з політичної точки зору, це ж там, зрозуміло, є відповідні резиденції, в тому числі і Путіна. Це іміджеві такі удари, по-перше. По-друге, якщо там є відповідні резиденції так званого президента, так званої Російської Федерації, то певним чином там, можливо, знаходяться і швидше за все знаходяться, наприклад, ті самі системи протиповітряної оборони. І, власне, ми відпрацьовуємо свої питання, тобто наші бойові комарі, вони змінюються, у них тактико-технічні характеристики. От по Грозному даремно пригадую, сьогодні, там, я вже казав, 1500 кілометрів пролетіло, вдруге влучає в казарму. Тобто точнісінько, не десь поблизу казарми, не десь поблизу там Грозного, а туди, куди саме мало прилетіти. Наскільки мені відомо, зараз вже шестеро там поранених, звичайно, легко, це зрозуміло, бо про це заявляє сам Кадиров. Це і для нього такий іміджевий, я думаю, удар. Це дуже важливо в цій політиці, тому що і наші партнери, і так звані союзники так званої Росії, вони все це спостерігають, вони роблять свої висновки. Можливо, це і, звичайно, це ми не можемо співпоставити там з втратами Росії в Сирії, але тим не менше. Так от, по Кадирову, ну, це і запрошення, в тому числі від Сил оборони, до TikTok військ, щоб вони нарешті, подолавши цю чималеньку відстань, можливо, з'явилися на лінії бойового зіткнення. І, власне, про це теж треба говорити, тому що ну, дуже багато що про Україну і навколо російсько-українського фронту говорить Кадиров. Ну, власне, це йому привітання у тому числі. Ну, така легесенька для початку українська вендета. Ти хоча б з'явись на полі бою. Для цих кланів, які представляє Кадиров, ну, це теж такі певні ляпаси. І знову таки, це і показник того, я не даремно про це кажу, що Кадирова, можливо, треба і змінити. Ну, це, скажімо так, це вже дещо інша тема, але тим не менше. В даному випадку бачимо, що це відстань. Є влучання сьогодні і в Донецькій області в склад БК. Ну, тобто є сьогодні гарні новини, про які можна, і ми дійсно говоримо. Дякую за це.
Та, друзі, пишіть у коментарях, яка ціль уражена за сьогодні вам найбільше сподобалося, і я вас закликаю обов'язково написати привітання нашим захисникам, адже сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України, а саме на їхніх плечах і тримається вся наша оборона фактично. І також не забувайте поставити лайк та підписатися. Ну і наостанок, пане Сергію, от власне сьогодні, так як День сухопутних військ, розкажіть, з якими, можливо, з якими проблемами або взагалі яка обстановка зараз по вашому напрямку роботи саме от в цьому сенсі?
Ну, я не хотів би говорити там про якісь проблеми. Просто має бути завжди можливість, а вона така є, знищувати найбільше ворогів. Оце побажання, так, щоб максимально ми могли знищувати ворогів, максимально наносити йому шкоду. Оцього хочеться робити кожного дня більше. Десь заважає погода, десь якісь певні теж моменти впливають на це. Але це найголовніше бажання, і дуже хотілося, щоб воно здійснювалося. І над цим усім працюємо. Ще раз хочу привітати нашу піхоту, тому що сухопутні війська, хоча це не лише, звичайно, піхота, але сухопутні війська – це сіль наших Збройних сил, на яких все це тримається. Дуже дякуємо за співпрацю і за побратимство.
Дякую вам щиро, друзі. І з нами сьогодні на прямому зв'язку був Сергій Братчук. Тож я вам нагадаю також, що це речник Української добровольчої армії «Південь». І не забувайте також написати йому привітання, адже він, власне, також боронить нас. І також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і побачимося у одному з минулих або у наступному відео. Дякую.